Опанувати швейну справу за місяць. У Хмельницькому пропонують безкоштовне навчання. Курс розрахований на жінок вразливих категорій, багатодітних матерів, малозабезпечених та переселенок. Слухачка Альона, котра переїхала в нашу область з Херсонщини, розповідає, до цього була бухгалтером. Втім, вже знає, чого хоче від нової професії.
Дуже хочу відкрити щось для себе. Може, відкрию якесь підприємство маленьке. Хочу щось для себе пошити, таке гарне. Дуже хочу сукню.
Проєкт є урядовою ініціативою Канади. Донори надають все необхідне – обладнання, тканину, нитки та інші матеріали. Така міжнародна підтримка має на меті допомогти жінкам опанувати нову професію та знайти гідну роботу. Обрали напрямок легкої промисловості, оскільки на ринку праці на таких фахівців є найбільший попит.
За цей період ми відпрацювали ручні шви, машинні шви. В кожної з дівчат є така папка, де вони собі зберігають свої зразки. Дівчата надзвичайно і талановиті, і згуртовані, і працьовиті. Відшили вже готовий виріб, в якому відпрацювали вузли, які були перед цим були ознайомлені дівчата з цими вузлами швейними. Також це панамки ми робили, шопери.
Шанс щось здобути в майбутньому, тому що я в своєму місці була підприємцем, зараз приїхала, роботи нема, нічого нема.
Більшість студенток – переселенки. Всі виготовлені речі жінки передають у руки благодійників. Слухачкам надають юридичну підтримку та проводять курси з розробки резюме.
Для чого жінкам знати кодекс законів про працю, цивільний кодекс чи господарський кодекс? Для того, щоб вони себе впевнено почували під час здійснення своєї діяльності. Тому що хтось з дівчат в нас піде працювати як наймана працівниця, хтось, можливо, відкриє свою власну справу і свій бізнес.
Курс триває 90 годин. Після закінчення навчання студентки отримують відповідні сертифікати. Надалі набиратимуть нові групи. Загалом такий проєкт діє у 7 регіонах України.